Таро Артемізія. Розпаковочка. Давайте будемо дивитись. Чимсь мене зачепила ця колода. Артемізія – це полин. Як відомо, полинь відганяє злих духів. І взагалі колода вважається дуже такою дієвою у визначенні якогось негативу. Ну, так як і колода, буклет чорно-білий, коробка чорно-біла. Взагалі-то я не прихильник чорно-білих колод, але от саме ця мене чимсь, якість тут не перевершена. Дуже міцний картон і в коробці, і от карти дуже такі, така мінімалістична сорочка стильна. І дивимось. Ну, щось в ній є. Імператриця. Красива. Прямолінійна. Зрозуміло, навіть для новачка. Ну, для новачка все одно, який вже базу так більш-менш знає. Звичайно, це не перша колода, бо чорно-білу першою однозначно ні. Але абсолютно прозора, зрозуміла, красива. Ну, взагалі тут така тема трав. Красиво як. Четвірка мечів, трійка, п'ятірка. Ага, тут сімірка, лисичка хитра. Стильна, красива колода. Шість пентаклів. Сім. Очікування. О, вісім, бачите, вже пророслось. Мандрагора <laughs> на дев'ятку пентаклів. Рекомендую однозначно.